Привіт, майбутні абітурієнти! Сьогодні поговоримо про Інститут архітектури, будівництва та енергетики. У нашому інституті є такі спеціальності. Спеціальність номер сто дев'яносто два – будівництво та цивільна інженерія. Місця роботи для випускників спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Будівельні, проєктні, монтажні організації, архітектурні бюро, державні органи управління будівництвом, заводи, фабрики, комбінати, теплоелектростанції, теплові мережі, також науково-дослідних інститутах та вищих навчальних закладах. Спеціальність номер сто дев'яносто три – геодезія та землеустрій. За освітньо-професійними програмами «Геодезія та землеустрій», «Геоінформаційні системи та технології». Місця роботи для випускників спеціальності «Геодезія та землеустрій». Державна інспекція з контролю за використанням та охороною земель. Підприємства, що займаються землевпорядкуванням та землекористуванням, сільськогосподарські підприємства, комунальні служби та інші. сто дев'яносто перша спеціальність – архітектура та містобудування. Випускники цієї спеціальності можуть працювати у наступних місцях: архітектурні бюро, будівельні компанії, проєктування будівель і споруд, розробка містобудівних планів, науково-дослідні інститути, охорона пам'яток архітектури, експлуатація будівель і споруд та інші. сто сорок перша спеціальність – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Випускники спеціальності можуть працювати у наступних місцях: електростанції, електричні мережі, промислові підприємства, розробка та проєктування електроенергетичних систем, управління електроенергетичними системами та інші. сто тридцять перша спеціальність – прикладна механіка. За освітньо-професійними програмами прикладна механіка, інжиніринг зварювальних технологій, інженерія мехатронних систем. Випускники цієї спеціальності можуть працювати у різних галузях: промислове підприємство, науково-дослідні інститути, конструкторські бюро, виробничі компанії, розробка та проєктування машин та інших технічних систем. Будемо раді бачити тебе студентом нашого інституту.